Доброго дня, мої любі! Сьогодні хочу показати вам таку цікаву квітку. Вона називається бругмансія. От зараз вона тільки починає цвісти. Ось бачите, оцей ось стручок. От він потім розкриється в величезний, просто величезний грамофон. Конкретно оці будуть ніжно-рожевого кольору. Квітка досить невибаглива, охотно приймається, але оскільки це прям південна-південна квітка, то вона не зимує в наших широтах. Ну, принаймні, я ще не чула випадків, щоб хтось зміг її змусити перезимувати. Тому, коли наступає зима, якщо квітка маленька, кущик маленький, ну, наприклад, як оцей, це маленький кущик, я його просто викопую в горщик і заношу в будинок. І вона в мене квітнутиме аж до лютого місяця. Якщо квітка висока, висока це, ну, в мені метр сімдесят, вона вища, ну, десь, ну, більше двох метрів виростає, то просто оці, ось оці пагони, вони ріжуться на чубуки, десь сантиметрів по двадцять-двадцять п'ять. Цього минулого року я їх висаджувала з осені, і вони в мене росли до весни. Весною я їх продавала, хто купував, той знає. І потім висаджувалися в ґрунт. Оці вже там, ну, досить такі прилічні рослинки. От, в мене їх багатенько, тому що я їх дуже люблю. В них такий ніжний аромат, вони просто це висять такі здоровезні колокола, прям, ну, ну реально грамофони огромні, ніжно-рожевого кольору. У мене ось, бачите, їх скільки. Ну, це вони ще маленькі, майже всі вже викинули квітоноси, майже всі вже збираються цвісти. Щоб вона цвіла, вона має бути розгалужена. Ось бачите, ось ще одна. Ось я вам показую. Ось. Я обов'язково вам зніму відео, як вони квітнуть. Це в мене, так би мовити, проста, але сама запашна квітка. Ще в мене є оранжеві. Е, такі, вони, ну, на них кажуть жовті, але вони геть білі, ну просто білі. І по кілька спідничок. Цей грамофон, в ньому ще один грамофон і ще один грамофон. Коли вони заквітнуть, обов'язково вам покажу. Такі в мене перший рік. І теж буду їх розмножувати, теж буду продавати на наступну весну. А весною вже можна буде придбати укорінені, а осінню, коли я їх розбиратиму, це буде десь, ну, відразу після перших заморозків. Можна буде придбати самі оці чубучки або прям цілу гілку і самотужки її розводити. Всі, хто брав у мене минулого року, абсолютно всі сказали, що все прийнялося, все росте, все квітне і все, ну, в нормальному, адекватному стані. Я ж кажу, квітка досить невибаглива. Ну да, її треба підживлювати, як будь-яку іншу квітку. Бачите, мені подобається, вона такі зарослі робить, під нею нічого не росте. Ну, це зараз ще буду прибирати, тому що після дощів Бур'ян росте як шалений. Його заразу підживлювати геть не треба. Він і так виросте. Ну, ось така квітка. Дуже раджу всім, хто схоче. Я ж кажу, в мене не було жодного нарікання на матеріали моїх квітів. Ну, до речі, весь час забуваю, як воно називається. Але це таке, оці полосочки, які ви бачите, то не промінчики, то воно таке саме. Рисочки, полосочки, чи як його назвати, оце плямисті оці штучки. Ну, просто <laughs> якісь такі зарослі, але вони такі чарівні, мені подобаються шалено, просто шалено. Ось ще є отакі зарослі, ну вони більше бур'ян нагадують, тому, мабуть, буду викорінювати. Це, от, ну, це реально не бур'ян, це, це ж якісь зарослі. А ось оці просто шикарні, подивіться на цю красу. От, і коло них я висадила свою бругмансію. Це не єдине місце, де вона в мене квітне, просто тут вона така сьогодні чарівна. Ну і зараз знімаю, спека. Не хочеться там лазити. Так що майте на увазі, в мене і таку квітку можна придбати. Як заквітне, я ще одне відео обов'язково вам зніму.